Етнічною ідентичністю. Люди можуть мати етнічну ідентичність, але мати національну ідентичність. Мовно кажучи, скажімо, в Польщі була така категорія поляк єврейського походження, чи поляк литовського походження, чи поляк українського походження. От ми дуже... Тобто вони були походження одного, а нації іншої. Бо нація і етнічне походження – це різні речі. Часом не співпадають, часом не співпадають. Бо ніхто не буде казати поляк польського походження, так? Ми розуміємо. Але може бути поляк єврейського чи українського походження. Хочу що сказати дуже важливо, що нації – це завжди має вибір. Просто ми собі це не уявляємо, тому що ми собі думаємо, що якщо ми народилися українцем, то всі наші предки народилися українцями. Ні, насправді. Я знаю в родині, хто в мене українці, перший був українцем, хоча я сам з Галичини. Я зі Стрийщини, серця Бандерівського краю, але знаю, хто перший в моєму роді назвав себе українцем, і цей вибір мав вплив на всі наступні покоління. Тобто треба приймати, що хтось із нас народився вже в родині, де було 2, 3, 4 покоління українців, а хтось тільки тепер це вибирає. Але майже завжди, майже завжди, національна ідентичність не вроджена, а вибіркова. Тільки якщо ви не вибрали самі, то за вас хтось цю ідентичність вибрав. Раніше дуже важливо. Тепер те, що ви кажете, дуже багато тих, хто вибрав українську ідентичність, не були українцями з походження. Перш за все, Україна була дуже мультиетнічна територія, про що ми говорили, особливо цей південь. А по-друге, що було дуже привабливо в Україні, знаєте, ну, це список великий, Петро Могила був молдаванином, та Капніст був греком, ось Шептицький був, ну, він не був російського походження, він був поляком, Липинський був поляк, Шевельов був німцем. Так, ми це маємо дуже багато цих випадків. Тому що є щось в українській ідентичності, яке ще дуже привабливе. Я маю студента, не студента, аспіранта, який зараз на фронті, він пішов першим добровольцем на війну, він сам з Криму. Він з Криму був російськомовний. Коли він вирішив, що він українець, коли попав на Майдан у 2014 році, тому що він каже, ніколи не чув такої солідарності і любові. Каже, це настільки привабливо, що я потім зрозумів, що я українець. І з 10 років йому цього вистачило, тому що є щось в українськості, не в тій, які дуже часто, знаєте, спрощують в імперському виконанні. В імперському виконанні українці це якісь, знаєте, шаровари і галушки. І це все. Щось таке сільське. Насправді це не той тип українськості, який творили українці в ХХ столітті, той самий Шевельов чи інший, тому що вони творили Україну як щось інше, як європейську культуру, але в сенсі цієї культури була ідея свободи, ідея волі. Люди мають вибір, і вони самі цим вибором користуються. Дуже важливо. От, власне, вертаюся до того, що в Росії російська культура не мала цієї ідеї вибору. Там було щось інше, великої величі. От, государства російського. Ми дуже Кузькиної мать, воно кажуть, ми всім Кузькина мать походимо. Ми бідні, але ми зато могутні, дуже важливо. І це означає, що ти жертвуєш владу волю ради великості своєї держави. Тому що, зверніть увагу, історія Росії переважно це історія государства російського. Це історія там імператорів, царів, генсеків чи теперішніх президентів. Історія Росії майже не має історії суспільства. Дуже рідко. Натомість українська історія – це пише історія суспільства. Суспільних дуже важливо. Я думаю, що, власне, це елемент, який робить Україну Такої привабливої. Дуже добре це написав, мабуть, знаєте, такий оксфордський професор Тімоті Гертон Еш, який, починаючи з 69-го року, слідкує за цим всім процесом. Власне, він був один з тих перших, коли він молодий аспірантом з Оксфорду приїхав описувати якісь там історію Східної Німеччини, і він попав, власне, в цю хвилю революції 69-го року, коли падав комунізм. Він страшно закохався в цю частину світу. Він це далі переживає. І зараз його в центрі уваги це Україна, тому що вважає, Україна робить це те, що робилося в 69-му році у комуністичних світі, бо там також вибирали волю, масово вибирали волю, а зараз Україна вибирає волю. І він, власне, каже, що для нього українська ідея, власне, визначається словом воля. Тому що в жодних інших мовах, може нема так, може не так, на жодних інших мовах, в польській мові це також є. Дуже небагатьох слов'янських мовах, чи в мовах світу, воля має подвійне значення. Бо воля означає і свободу, і прагнення жити в свободі. Тобто воліти щось, не дуже важливо. Він каже, це те, що зараз українська ідентичність символізує. Знаєте, це відчуття свободи. Очевидно, часом, а майже до анархії, так? Таке тяжіння. Очевидно, часом до насильства таке відчуття. Але все одно це питання, що ти живучи тут, ти маєш це ще вибору. Це дуже добре писав Павло Алепський, такий син патріарха Антіохійського, який приїжджав через цю територію в 17 столітті, їхав до Москви. Батько їхав за грошима, щоб тримати собі, значить, свою цю патріархію. Він їхав через історію України, тодішньої козацької держави, а потім приїхав в Росію. І він приблизно так сказав, що в Україну їдуть за свободою, а в Росію їдуть за грошима. Знаєте, це відчуття. Оце є. Знову таки, це часом переходить насильство, звичайно, тому що ми це бачимо, а з другого боку, оце є. Я думаю, що саме це відчуття свободи. І, мабуть, ніде ця свобода так не втілюється, як саме на півдні України. Тому що, знаєте, це, як казали, оце відчуття степу, моря і синього неба, де, я казав, степ з Богом промовляє. Дуже важливо, це майже метафізичне відчуття, яке дуже добре описано, скажімо, в польській романтичній школі. Для них Україна – це була ключова територія, територія свободи. Це може так само, можна казати, що для американців територія Дикого Заходу, який вона освоїла. Знаєте, це почав постійної пригоди, не просто свободи, але боротьби за свободу. Наявність там якоїсь групи, яку свободу весь час є. Чим цікавий, власне, досвід Одеси і півдня Російської імперії тодішньої, що тут не було кріпацтва. Ось ми забуваємо, що коли це колонізувалася територія, це територія абсолютно свобідна. І через це тут маємо такі цікаві феномени. Так багато людей маємо і Махна, і Донцова, і Бабеля, і всіх інших. Знаєте, ті люди, які в різний спосіб, але цю свободу символізують. Воно не було національне, тому що не відчувалося. Знаєте, українці мають одну рису, вони люблять скаржитися, їм все не так. Якщо питаєш українця, як справа, очевидно скаже, що погано. Якщо спитаєш, як з попереднім роком все гірше і гірше, ну це ми знаємо, ми скажемо, це любимо. Хоча часом дійсно є гірше, дуже важливо. Я це кажу, знаєте, я це дуже сильно відчув, коли почалася війна.
Коли почалася війна, то відчув, наскільки це красива країна. Коли появилася загроза втрати цієї країни, ти почав відчути, яка це країна, не тільки природою, а людьми. Оце почуття солідарності, що пам'ятаєте. Знаєте, я в перші місяці війни брав інтерв'ю Філімонова, цього командира Гонору. А, мабуть, знаєте, це який фільм «Носоріг» про нього є. Це колишнього футбольного фана, який вибрав собі, став українцем. І знаєте, я його інтерв'ював, я був здивований зрілістю його поглядів, тому що, думаю, це люди, який має 40-45 років, йому всього 28 років. Він дуже зрілий. І часто в інтерв'ю я спитав його, знаєте, що будеш робити? Я всіх питаю, що будете робити після закінчення війни? І він каже, я візьму свою дружину і доньку, і ми поїдемо на Північну Луганщину. Тому що, каже, ніколи не знав, що вона така красива. Це треба було війни, що ми це нарешті відчули. Я маю це відчуття, знаєте, я багато їжджу, останні майже 30 років. Чим більше я їжджу по світу, тим більше мені подобається Львів. Тим більше розумію, наскільки це комфортне місце для життя. Звичайно, якщо не вкласти певні ресурси, щось зробити, це саме і з Україною. Моїх багато знайомих іноземців просто їх пре від України, адреналін дістають. Тому що вони, скажімо, життя там з Німеччини, це, знаєте, скука, тоска і всі інше. Вони рік наперед знають, що вони будуть, кого запросять на день народження, яке буде меню. А тут щось цілком, цілком це відчуття є. Я не кажу, що це буде вічно. Це, напевно, зникне. Воно все рутинізується, і всі інше. Але хочу сказати, що зараз, власне, це вікно можливостей. Бо це, знаєте, це все як віск, як пластилін, як не знаю що, це все плавиться в наших очах. Ми можемо це впливати на це все. Тому що зараз, власне, будується та майбутня Україна, яку будуть жити, припускаю, ваші діти, ваші внуки, такі всі інші. Припускаю, знову ж таки, що коли всім внукам будете розповідати ці всі історії, вони будуть вам заздрити, що ви жили такі цікаві часи.